Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Кожна країна прагне закарбувати свої національні, культурні та історичні надбання для потомків, адже пам'ять про минуле, історія нації – це те, без чого не може відбуватись становлення цієї нації. Багато таких історичних та культурних надбань зафіксовано і в національних грошах. В цьому огляді пропоную вам доторкнутися до двох культурних пам'яток Чехії на прикладі обігових монет в дві та п'ять крон. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тож переходимо до огляду, а перед початком, як завжди, запрошую вас підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше. На реверсі монети в дві крони можна побачити номінал монети великими цифрами та скорочення назви грошової одиниці – крони. Лівіше від номіналу розміщене зображення великоморавського гудзика коштовності із зображенням птаха та національного орнаменту, його ще називають гомбік. Монета має одинадцятикутну форму, що є однією з її характерних рис. Велика Моравія – історична держава західних слов'ян у басейні Середнього Дунаю, що сягала верхів'я річок Лаби й Одри. Виникла наприкінці восьмого – початку дев'ятого століть на території сучасних Словаччини і Моравії та досягла розквіту у вісімсот шістдесятих – вісімсот вісімдесятих роках. На початку дев'ятого століття князівство на річці Північна Морава, лівій притоці Дунаю, у нинішній східній Чехії, приєднало або підкорило собі слов'янські землі, що лежали навколо нього, і домоглося фактичної незалежності від франкської держави, створеної Карлом Великим. Великоморавське князівство об'єднувало в той час слов'янські землі на Середньому Дунаєві і його притоках – чехів, словаків, панонських слов'ян, східних словенів і східних або карпатських хорватів, і прагнула звільнитися від верховенства і заступництва німецького імператора і баварських єпіскопів. Вперше назва Моравія згадується в західних джерелах у вісімсот двадцять другому році, коли посли мораван, серед інших послів слов'ян, прибули до двору імператора Франкської держави Людовика Першого Благочестивого. Першим історично достовірним правителем Моравського князівства є Моймир Перший, засновник династії Моймировичів. Культура Великої Моравії розвивалася під сильним впливом Візантії. З архітектурних пам'ятників того періоду зберіглися лише фундаменти, виявлені при розкопках у двадцятому столітті. Найбільш популярним типом церковних споруд була ротонда. Саме з Великої Моравії поширилась вона пізніше через Чехію і Польщу на Русь, а також в інші слов'янські держави. У прикладному мистецтві відчуваються арабські і перські впливи. Дуже розвиненою була ювелірна справа, особливо у виготовленні жіночих прикрас. Секрет найтоншого моравського лиття не повністю розгаданий і в наші дні. У першій половині дев'ятого століття переважав так званий блатницько-мікульчинський стиль, коли гравійований орнамент комбінувався з карбуванням, високим рельєфом і черню.
Прикладом ювелірних виробів того часу є гомбік, що зображений на монеті. Він є порожнистим предметом сферичної форми з вушком, що складається з двох з'єднаних напівсфер. Знаходять гомбіки і на півдні Польщі, і у Гніздовських курганах, і в Ізмерському селищі в Татарії. Відомі екземпляри мають діаметр від семи міліметрів до трьох сантиметрів. Матеріалом виготовлення гомбіків служили метали, мідь, бронза, срібло чи золото або скло. Великі вироби декорувалися за допомогою техніки зерна та філіграні, а також методом карбування. Використовувався рослинний орнамент, образи тварин і птахів, павлина, фазана. Призначення гомбіків остаточно не з'ясовано. Як правило, археологи виявляють їх парами в області ключиць у похованнях чоловіків, жінок та дітей. Ймовірно, ці прикраси використовувались як гудзики-застібки на сорочках і плащах або як гудзики. Також гомбіки могли зазначати високий соціальний статус власників. На реверсі монети п'ять крон зображена велика цифра п'ять на фоні стилізованого зображення Карлового мосту з річкою Влтавою та знак чеської крони. Липовий лист символізує одну із статуй на Карловому мосту. На відміну від монети в дві крони, п'ять крон мають звичайну форму кола. Карлів міст – найстаріший міст через річку Влтаву в столиці Чехії місті Празі і другий за давниною міст в Україні. У Чехії він був історично четвертим зведеним кам'яним мостом. Карлів міст будували в період від тисяча триста п'ятдесят сьомого по тисяча триста вісімдесяті роки, і аж до тисяча вісімсот сорок першого року це був єдиний кам'яний міст у Празі. Його споруджували на місці романського мосту королеви Юдіти, побудованого в тисяча сто сімдесятому році і знищеного повінню тисяча триста сорок другого року. Міст будували за наказом короля та імператора Карла четвертого, а першим архітектором і будівельником був знаменитий зодчий Петро Парлєш. Цей чудовий архітектор побудував також мостову вежу на правому березі річки Влтави з боку празького старого міста і прикрасив її своїми скульптурними роботами. Ця башта разом з мостом та двома мостовими вежами на лівому березі річки утворюють ансамбль готичної архітектури виняткової краси. Для того, щоб міст простояв століття, архітектор вирішив додавати в будівельний розчин не тільки камені та пісок, але й сирі яйця. Для всього королівства видали наказ про те, щоб везли до Праги зі всіх околиць яйця. На аверсі обох монет, як саме і на всіх обігових монетах Чеської Республіки, по центру зображення чеського лева. На монеті в дві крони, під зображенням якого рік карбування дві тисячі перший та легенда по колу чеською Чеська Республіка. Біля ніг чеського лева позначка монетного двору, маленька латинська літера Б з короною, монетний двір в місті Яблуниця над Нісою.
Монета в дві крони виконана зі сталі з нікелевим покриттям, вага три цілих сім десятих грами, діаметр двадцять один з половиною міліметри та товщина один цілих вісімдесят п'ять сотих міліметри. Гурт монети гладкий. Монета в такому виконанні карбується без змін з самого першого року випуску в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому по наш час дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тираж дві тисячі першого року складав двадцять шість мільйонів сто сімнадцять тисяч екземплярів в якості Uncirculated та дві з половиною тисячі екземплярів в якості Proof. На монеті в п'ять крон під зображенням чеського лева напис «Назва республіки Чеська Републіка», нижче якої рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Нижче року карбування позначка монетного двору у вигляді кленового листка. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому-четвертих роках монети чеської крони карбувались у Вінніпезі в Канаді та в Гамбурзі, а потім у Чехії. Наш екземпляр було викарбовано в Канаді. Монета в п'ять крон виконана зі сталі з нікелевим покриттям, вага чотири цілих вісім десятих грами, діаметр двадцять три міліметри та товщина один цілих вісімдесят п'ять сотих міліметри. Гурт гладкий. Монета в такому виконанні також карбується без змін з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по наш час. Наш екземпляр якраз належить до першого тиражу, який в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році складав сімдесят мільйонів монет в якості Uncirculated. Чеський лев – це зображення з малого герба Чехії. Богемський лев – історичний чеський символ з тринадцятого століття. Малий герб являє собою на червленому щиті срібний двохвостий лев у стрибку, спрямований вправо, з роззявленою пащею, висунутим язиком, золотою короною. Герб Чехії – офіційний символ Чеської Республіки. Великий герб Чехії являє собою розтятий та перетятий щит, у першій і четвертій чвертях якого срібний богемський лев із золотою короною на червоному тлі. У другому лазуровому полі червона-біла клітчаста моравська орлиця із золотим озброєнням і короною, а в третьому золотому чорна силезька орлиця із червоним озброєнням і золотою короною. Лев символізує Богемське королівство, а орлиці – Моравію і Силезію. У дві тисячі восьмому році, коли світову економіку вразила глибока криза, валюта Чехії зазнала настільки сильного знецінення, що навіть була визнана найслабшою у світі. Зараз курс чеської крони регулюється відповідно до показників інфляції. Обов'язково пишіть в коментарях, які ще монети Чехії ви знаєте або маєте у себе в колекції, і які з них найбільш цікаві на вашу думку. Ставте вподобайку до огляду, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!